Як зробити якісну фундаментну плиту? Хочеш, щоб твій будиночок стояв міцно, надійно, не було ніяких питань. Тоді слухай уважно, як зробити фундаментну плиту, фундамент, який зараз набирає популярності. Що для цього потрібно? Вирити котлован, зробити піщану подушку від 30 см. У нас тут взагалі метр цілий, тому що в нас он там вода. Що далі? Виставляємо рівненько рештування, заливаємо під бетонку 10 см бетону, мастіка рубіроїд для гідроізоляції, щоб потім завернутися. І в'яжемо двойну сітку шагом 20 на 20. У нас тут на даному прикладі використовується арматура 10, 12 і 14 січенням. Значить, у нас 10 жаби, ось ці жабки, 12 посилення скрізь і 14 арматура. Це зі страховкою можна зробити і менше його, але такий в нас проект, щоб ви розумілися. Підбетонка в 0 рівень і бачите, яка виходить в нас плита. Просто ідеальна. І все, зараз заливаємо. У нас тут буде взагалі аж 450 марка. Бетону можна використовувати не Б35, Б25, Б22,5. Вам цього буде достатньо. Тут як у нас буде три поверхи, тому такі перестрахування і дуже високі ґрунтові води. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося.